У Запоріжжі лікарі витягли з повіки пацієнтки гельмінта довжиною аж 11 сантиметрів. Розмір паразита шокував хірургів. До лікарів жінка звернулася вже тоді, як відчула, що той ворушиться. Цей паразит передається лише через укус комахи чи, наприклад, собаки. Саме цю пацієнтку заразив комар. За останні 5 років на Запоріжжі було 22 випадки дирофіляріозу, так називається це захворювання. Усі пацієнти одужали. Хірурги наголошують, в жодному разі не можна пробувати дістати глиста самостійно.
У жінки на верхній підвії вона виявила сама у себе щось незвичайне, пухлину, в якій вона спостерігала який-то рух. Після хірургічного видалення гельмінта шкіра не травмована, око не травмується, підвія не травмується, тобто все дуже і без наслідків, швидко і без наслідків заживе.